Хорошо, ну скільки цей диван прослужить? Рік, тут ж тільки поролон.
Да, тут іде тільки П П У всередині з чехольчиком, ну а про рік ти гарячишся. Ось така моделька Арго випускається більше десяти років насправді. Арго, Експромт, вон і ванну можеш ззаду розвернутися. Цим диваном взагалі, дивану, дивану і ванна взагалі п'ятнадцять років. У нас є відгуки від людей, які ними п'ятнадцять років користуються. І в чому фішка? Наповнення за цей час, якщо і просідає, то мінімально. Це якщо там, ну, важкі люди користуються або прямо на дивані постійно стрибають. Якщо ж користуватись ним як диваном, тобто сидіти і спати, взагалі буде супер, тому що П П У використаний щільний. Тут бачите, яка штучка ця зі столиком в диванчику Арго. Мені прям подобається. В нього в чому прикол в цього дивана? Він розкладається в два положення: в шезлонг і, і положення для сну. І бачите, скільки тут П П У. Тобто, якщо ви сідаєте на нього, у вас виходить ось така товщина матеріалу. В жодному з каркасних диванів немає стільки наповнення, як в безкаркасному дивані. За рахунок нього він і тримає форму. І тримає форму, і такий довговічний. І ще розкладається в спальне місце. Я коли лягаю на цей диванчик або на будь-який інший безкаркасний диванчик, тут іде повністю, не хочу замазати, повністю рівна поверхня. Ти начебто спиш на матрасі, такому вище середнього по жорсткості. Ну, дуже зручно. Якщо диванчик Арго зацікавив, може бути в форматі крісла вісімдесят сантиметрів і до двох метрів по довжині. Це метр шістдесят. Деталі на Soloha є.